Постукай, Боже, в мої двері, зайди тихесенько на чай. Якраз до тихої вечері. Втомився, Господи, сідай. Ми поговоримо про люди, про світ, який ти сотворив, а головне, щоб не забути, чому він так себе згубив. Дивися, очі знов воюють і знов привозять у гробах, а інші, Господи, жирують, вони згубили всякий страх. Чому? Скажи, небесний пане, та всіх ти рівно сотворив. Один тримає наше небо, щоб другий десь у барах пив. Схилився Бог, втомився бідний, та сумно так мені сказав. Творив я справді по подобі, та я людині вибір дав. Я дав їй розум, дав їй душу, дав серце повне доброти, а вже сама подумать мусить, яким шляхом їй далі йти. Хто тут складає, там загубить, бо тлінні в небі папірці. Хто за людей життя положить, по правій сяде він руці. А ті, що плачуть, усміхнуться, спасенні будуть тут і там. Ті, що жирують, поминуться, бо папірці дешевий крам. Таке пророцтво було Боже, а нам вже думати над ним. Впускайте Господа частіше на теплий чай у кожен дім.